Заплющте очі і уявіть стародавню Грецію. Не ту, що на сторінках підручників із білими мармуровими храмами і філософами. Ні, уявіть Грецію такою, якою вона була 3000 років тому. Дикою, небезпечною, де в горах жили чудовиська, а боги щодня втручалися в людські справи, де міста були маленькими фортецями, оточеними непролазними лісами, де в кожній долині, у кожній печері могло ховатися щось темне, щось, що полює на людей. У таку добу жив він, Геракл, найвеличніший герой, якого знала Греція, син самого Зевса, володаря богів, людина, наділена силою, що перевершувала людську в десятки разів, той, хто міг розірвати лева голими руками, хто бився з богами і виживав. Але навіть такий герой, навіть він мав спокутувати свої провини. Сьогодні я розповім вам про його перший подвиг, про те, як він зійшовся віч-навіч із чудовиськом, проти якого була безсила будь-яка зброя, про звіра з непробивною шкурою, про немейського лева. Але перш ніж розповісти про подвиг, треба зрозуміти, чому Геракл узагалі мусив його здійснити, бо це не просто пригода, це покута. Геракл жив у Фівах. У нього була любляча дружина Мегара, троє прекрасних синів, щасливе життя, усе, про що може мріяти чоловік. Та богиня Гера, дружина Зевса, ненавиділа Геракла, бо він був сином Зевса від іншої жінки, живим нагадуванням про зраду її чоловіка, і вона вирішила помститися. Одного дня Гера наслала на Геракла божевілля, жахливе шаленство, що затьмарило його розум. Геракл не тямив, що робить. У своєму безумстві він побачив ворогів там, де були його сини, і загубив їх власними руками. Коли до нього повернувся розум, він побачив страшне видовище: його діти мертві, його руки в крові. Геракл хотів накласти на себе руки від горя, від жаху того, що вчинив. Та тоді до нього прийшов оракул Аполлона і сказав: «Твоя провина велика, але ти можеш її спокутувати. Іди до Мікен, до царя Еврісфея, стань його слугою, виконай 12 завдань, що він тобі доручить, і, можливо, боги пробачать тебе». 12 подвигів, 12 смертельно небезпечних випробувань. Але Геракл не мав вибору. Він вирушив до Мікен, і цар, посміхаючись, дав йому перше завдання. «Слухай, Геракле», – мовив Еврісфей, ледве стримуючи злорадість, – «я чув про твою силу, про те, як ти переміг царя Ергіна, про те, як ще немовлям душив змій голими руками.
Але тепер я дам тобі справжнє випробування. У нашій землі біля міста Немей стоїть храм Зевса, славетний храм, куди століттями приходили паломники. Та останнім часом туди ніхто не наважується йти. Люди бояться, бо в Немейських горах живе лев. Та це не звичайний лев, Геракле, це породження чудовиськ. Він народився від Тифона, вогнедишного дракона, що колись загрожував самим богам, і єхидни, гігантської змії, матері усіх потвор. Цей лев гігантський, утричі більший за звичайного. Його рев чути за кілометри, а паща здатна розірвати людину навпіл. Та найстрашніше – його шкура. Вона непробивна, жодна стріла, жоден меч чи спис не може пошкодити її, наче бронзовий панцир, зрощений із тілом звіра. Десятки воїнів намагалися вбити цього лева, найкращі мисливці, найхоробріші герої. Усі загинули. Лев роздер їх і продовжив полювати на худобу, на людей, на усіх, хто з'являвся в його володіннях. Навколо Немей мертва земля, пастухи втекли, землероби покинули свої поля, села спорожніли. І ось твоє завдання, Геракле. Вбий цього лева, принеси мені його шкуру як доказ. Твої стріли, додав Еврісфей, навряд чи допоможуть. Цей лев має славу невразливого. Геракл мовчки вислухав царя і лише кивнув. Він знав, Еврісфей сподівається на його смерть, але Геракл вирушив того ж дня, узяв свого лука, стріли, важку дубову палицю і рушив на північ, до Немей, туди, де чатувало чудовисько. Геракл йшов гірськими стежками, навколо цілковита тиша. Надто тихо. Не співали птахи, не стрекотали цикади, навіть вітер стих, ніби боявся потривожити того, хто панує тут. Геракл проходив покинуті села, хати з відчиненими дверима, поля, де колись колихалась пшениця, а тепер самі бур'яни. Не було жодної живої душі. Нарешті він дістався села Клеони, останнього перед Немейськими горами. Там жив Молорх, бідний хлібороб, старий чоловік, який не захотів покидати свою землю. «Молодий чоловіче», – сказав він, вислухавши Геракла, – «ти збожеволів, цей лев убив мого сина. Він знищив десятки воїнів, ніхто не може його здолати». Геракл відповів спокійно: «Я переможу або загину, намагаючись». Молорх хотів принести жертву богам за Геракла, свого останнього барана, але герой його зупинив. «Не поспішай, старий, почекай 30 днів. Якщо я повернуся, принесемо жертву Зевсу Спасителю разом. Якщо ні, пожертвуй на мою пам'ять». І рушив далі, у гори, до лігва лева.
Геракл шукав лева майже місяць, блукав ущелинами, продирався крізь хащі, піднімався на скелі. Навколо сліди звіра, глибокі відбитки лап, подряпини кігтів на каменях, кістки, людські й тваринні, але самого лева ніде. І ось одного вечора, коли сонце вже ховалося за гори, Геракл почув його. Рев, такий гучний, що здригнулася земля, такий страшний, що навіть серце героя завмерло на мить. Він пішов на звук і побачив печеру, велику, темну, з двома входами, біля входу гори кісток. Це було лігво лева. І ось він вийшов. З темряви повільно з'явилося чудовисько, величезне, з м'язами, що грали під золотавою шкурою, грива густа, темна, мов полум'я в сутінках, очі палаючі, лють, голод, задоволення від мисливства. Лев поволі рушив уперед, хвіст злісно хльоскав по боках. Він дивився на Геракла без страху, з викликом. Геракл діяв миттєво. Він натягнув лука, випустив стрілу, другу, третю. Усі три влучили просто в груди, і усі три відскочили. Наче лев був не з плоті, а з металу. Стріли розлетілися вбік, не залишивши жодної подряпини. Лев загарчав низько, глузливо і кинувся на героя. Геракл устиг ухилитися, схопив свою палицю, важку, з дубового стовбура, і вдарив з усієї сили просто в голову лева. Удар був такий, що в повітрі пролунав грім, земля здригнулася, лев упав приголомшений, та палиця розлетілася на друзки. Геракл подивився на уламки, потім на лева, що підводився. Стріли не діють, палиця зламалася, меч не бере. Залишився лише один спосіб – голі руки. Лев струсився й стрибнув, пащека розкрита, ікла, мов ножі. Геракл не відступив, він зустрів його в стрибку, обхопив за шию. Вони впали, покотилися по землі. М'яз проти м'яза, сила проти сили. Лев рвав кігтями, кусав, один палець Геракла розірвало, кров потекла, та він не відпускав, стискав ще міцніше і ще. Його руки були, мов залізні лещата, вони зімкнулися на шиї звіра, перекрили подих. Лев забився, захрипів і стих. Геракл ще тримав кілька митей, аби переконатися, потім розтиснув руки, встав, ледве переводячи подих. Перед ним лежало мертве чудовисько, немейський лев, той, що був невразливий, переможений людськими руками. Геракл стояв над тілом звіра, його груди ходили від утоми. Він переміг.
Але якою ціною? Треба було зняти шкуру, доказ подвигу. Геракл спробував ножем, зламався, спробував мечем, не пробив. Навіть мертвого звіра не брала жодна зброя. І тоді він зрозумів, якщо жодна зброя не може пробити цю шкуру, то зробити це може лише сам лев. Він узяв лапу чудовиська, розігнув її і його ж кігтем здер шкуру. Величезна, золотава, важка, міцніша за будь-який панцир. Геракл зняв зі своїх плечей стару лев'ячу шкуру і накинув нову шкуру немейського лева. Голова звіра стала його шоломом, лапи наплічниками. Відтоді це була його броня, невразлива, як сам герой. Геракл поклав тіло лева на плечі і вирушив назад, через гори, через ліси. Саме на 30-й день він повернувся. Молорх уже готував жертву, думав, що герой загинув. Але коли побачив Геракла з мертвим левом, заплакав. Від радості, від полегшення. Вони разом принесли жертву Зевсу Спасителю, дякуючи за перемогу. А Геракл установив Немейські ігри, спортивні змагання, що відбувалися кожні 2 роки на честь цієї перемоги, на честь Зевса. Потім він повернувся до Мікен. Коли Еврісфей побачив Геракла з левом, зблід від страху. Він зрозумів, яку понадлюдську силу має цей герой, і закричав: «Іди геть, не підходь до міста, залиш лева за стінами». Відтоді Геракл показував свої подвиги здалеку, з-за мурів. Але йому було байдуже, він здійснив перший подвиг, один із 12. Попереду чекали ще 11, та Геракл був готовий. А Зевс, дивлячись з Олімпу на свого сина, усміхнувся і перетворив немейського лева на сузір'я, щоб навіки нагадувати людям про перший подвиг найвеличнішого героя Греції. Так завершується історія про перший подвиг Геракла, але його шлях лише починається. Наступного разу я розповім вам про другий подвиг, про лернейську гідру, змію з 9 головами, яку неможливо вбити. До зустрічі, друзі! І пам'ятайте, справжня сила не в м'язах, а в тому, щоб ніколи не здаватися.